У спортзалі Бердичівського педагогічного коледжу в рамках проведення третього районного етапу всеукраїнських шкільних ліг «Пліч-о-пліч» пройшли змагання із волейболу серед дівчат. Участь у поєдинках брали 6 команд, що налаштовували себе тільки на перемогу.
Я щиро рада взяти участь у змаганнях Всеукраїнській шкільній ліги «Пліч-о-пліч» і з задоволенням займаюся волейболом. Участь у проєкті – це можливість не тільки вдосконалити свої як людські, так і фізичні якості, а й можливість самовиразитися. Головною метою сьогодні є перемога. Ми хочемо здобути славу нашій гімназії, нашому місту, тому це має бути чесна боротьба, тож нехай переможе сильніший.
Сьогодні налаштовані позитивно. Ми очікуємо найкращі враження, які в нас мають бути на цьому. Ми очікуємо всього самого найкращого, гарних вражень та позитивних емоцій.
Вітали юних волейболісток на урочистій церемонії відкриття як словом, так і щирою піснею. Гравці вшанували пам'ять захисників, які ціною власного життя виборюють перемогу.
Ви маєте під собою фундамент, фізичну активність і цілеспрямованість. Тож я вам бажаю сьогодні взяти під контроль усі свої емоції, залишити тільки спортивний настрій і жагу до перемоги. Тож хай переможе найкраща, найсильніша команда. Слава Україні!
Я вірю, сподіваюсь, мрію про те, що після таких змагань кожен з вас, багато хто із вас зможе долучитись уже до професійних занять спортом, занять волейболом.
Головне, кажуть учасниці, не хвилюватись і йти вперед до перемоги.
Ми налаштовані на перемогу і тільки на перемогу.
Ми дуже впевнені, що ми сьогодні виграємо. Ми багато тренувалися.
У нас було тренування майже кожного дня. Ми впевнені, що ми дуже сильні і що ми переможемо.
Дівчата не прогадали й перемогли. У нелегких та цікавих поєдинках команда гімназії №17 «Бойові комарі» здобула перше місце. Друге вибороли дівчата із Семенівської громади, а третє дісталось команді «Прометей» із Андрушівки. Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, ТРК ВІК.